Чи вікно, відкриваючи стрічку новин, ми чудово знаємо, як пройшла ця ніч, але варто знати, що і на Росії цієї ночі було теж гучно. Очевидці у соціальних мережах писали про атаку безпілотників та вибухи на нижньокамську та єлабузі. За даними ЗМІ, у цій спеціальній зоні ймовірно розташований завод із виробництва шахедів, також у низці аеропортів вводили обмеження на польоти. Атаку безпілотників на Росії підтвердили і в так званому міністерстві нападу. Країна агресорки. Боротьбу добра зі злом вирішив порозмірковувати так званий головний дипломат Російської Федерації Сергій Лавров. Правда, це ж все дуже актуально, коли кожного дня вони нас збивають. А чому б вони розібратися, то хто за зло, а хто за добро. От тільки в його картині світу чогось агресивний, це захід, і він намагається ізолювати Росію. Часить теж йде та барбі йдеться про боротьбу добра зі злом, і ви маєте рацію, говорячи, що захід, передусім агресивне ядро Європи на чолі із стармерами, Мерцами, Макронами, хоче не лише вести війну проти нас, поставляючи Україні високоточну та високотехнологічну зброю, якої самі українці керувати не можуть, а відповідно керують фахівці з країн, які її постачають. Крім того, Захід прагне продемонструвати ізоляцію Росії, забороняючи Аючи всім сюди їздити, і десь у Києві, а може не у Києві, заплакав один малюк. Хоча хто знає, може в нього і не українське громадянство, може є якийсь інший британський, справді ми чогось не знаємо. Адже всі подвиги, всі здобутки, сил оборони, територіальної оборони, всіх наших спецслужб ну, безкінечно переписують на британців і французів. Уявіть собі, в них немає жодних втрат, в них не воює жоден військовий, але безкінечно все записується на їхній рахунок. Нам з вами має бути абсолютно байдуже, бо ви ж розумієте, що це все Лавров зокрема розповідає не для нас і з вами він розповідає тільки для росіян. Не бійтеся українців, не бійтеся із ними воювати. Вони нікчем, ну що там на них наступати. Подумаєш, війна затягнулася на три з половиною роки. Так це а точно, це ж тому, що ми воюємо за сім блоком НАТО. Втім, Росія не сама у боротьбі з Заходом. В неї принаймні є браття, такі собі партнери, як Китай та Північна Корея. Добре, що вже принаймні ми не братський народ. Ну Америці ми не дамо Америці використати арсенал проти Китайської Народної Республіки. Він же розуміє, що система відносин така, що Китай у цьому не один. Ми стоїмо спиною до спини, пліч опліч, поки що не в одному окопі, як і з Корейською Народно-Демократичною Республікою, але цілком можливо. Дивовижно, як друга армія світу, вихваляється, що вони в одному кого з північною Кореєю. Зачекайте, так вашо, ваших сил вам недостатньо. Так, так, з нами весь блок НАТО, американська армія. Ми все це пам'ятаємо. Добре, але ж ви друга армія світу. Ви ж самостійно на чолі із путіним, звісно, перемагали у великій вітчизняній. Ви ж особисто із путіним звільняєте всі території на сьогоднішній день. До... Слабкі? Немає сил. Треба ще щоб хтось був в окопі. Дивовижно. шкода, ж тільки наші друзі, наші партнери, як лишалися острою нашої війни в буквальному сенсі, так і лишаються. Зрештою, гроші і технології це важливо, але другий фронт нам би точно не завадив от тільки він це ніяк не відкривається. Ну і про Іран з їхніми шахедами Владимир Соловйов цього разу чомусь змовчав, і це на фоні заяв української розвідки, що Північна Корея отримала можливість виробляти ударні безпілотники, зокрема шахеди. І сімейство Кімів зможе не лише погрожувати сусідній південній Кореї, а й експортувати ці безпілотники до Росії. І щоб не ганяти лише і потяги з озброєнням, як пишуть російські змі, вперше за п'ять років вирішили відновити і пасажирські сполучення. Між Росією та Північною, Північною Кореєю. Зрештою, як ви розумієте, Західний світ, цивілізований світ, він досить так, відрізався від Російської Федерації. Звісно, все ще росіяни не масово, але мають можливість потрапити до європейських держав, до США, але це украй важко. Треба шукати якісь інші місця, де відпочивати, де проводити час. По чому би не відправитися до Північної Кореї? Біда в тім, що там. Максимально тоталітарний режим, закрите суспільство, люди, які завжди на межі голоду, але зрештою, можливо, один-два курорти впораються для того, щоб зустріти дорогих російських туристів і зробити вигляд, що вони знаходяться на дуже дуже дорогому курорті. Ну і погрози від переговірника мединський, який очолює російську делегацію на переговорах в Стамбулі на псевдопереговорах в Стамбулі, почав погрожувати Україні все давно давно відомо. Мим озброєнням Арешнік каже, цього хоче. Вимагає навіть не Кремль а звичайні росіяни. Наше населення, наші граждані, наше населення, наші громадяни вимагають від нас набагато жорстокіших дій. Потрібно орішником по Києву, Львову досить переговорів. І нам дуже важко щодо цього. Ну так, мединський сходив на американське телебачення, але є одне лес. Сходив він до Раш тудей, фактично своїм розповісти про російську не російську, а українську агресію і виправдатися за щоденні атаки по нашим територіям. Втім, це історія продовження пропагандистської боротьби. Маємо бути свідомі, що інформація це зброя, яка захищає і яка вбиває Це і ліки і отрута. І саме тому росіяни, звісно, абсолютно майстерно цією інформацією. Глюють. Ми ж тим часом, друзі, просто зараз маємо можливість наживо почути брифінг партії Європейська Солідарність щодо ситуації із фортифікаціями. Надзвичайно важливе питання. Вітаю, шановні колеги. Я так само як і команди, так само, як і кожен з вас. Останні декілька днів провели без сну. Чинаючи з півночі, маючи такий мерзенний звук шахедів, які кружляють прямо над твоїм домом, працюючи протиповітряна оборона, і Київ, як і більшість обласних центрів, опиняється під ворожим вогнем. І дуже важко киянам. І дуже несправедливо переживати атаки по об'єктам цивільної інфраструктури, по пологовим будинкам в Одесі, по магазинам, лікарням, школам, квартирам загиблі діти, жінки. Дуже важко це переживати. Але я хочу наголосити, що солдатам на фронті важче. І на сьогоднішній день, коли безперервно майже по всій лінії фронту йдуть атаки, атаки керованими авіаційними бомбами, атаки артилерією, атаки російськими дронами на оптоволокні, штурмові дії на мотоциклах. І та ціна, яку ми, як український народ, за це платимо, я хотів би погодитись, що я не так часто роблю, з оцінкою, яку висловив Володимир Зеленський в поточній ситуації. Що, можливо, це один із найгостріших. Перебідів з спочатку широкомасштабного вторгнення. І найгостріше майже по всій лінії фронту. Сказати, що це найгостріше на сумському ділянці, це буде правда. Підрозділи, які вдерлися в українську землю, зайшли на сумську землю. Ділянку є, складають величезну небезпеку. Ворог просунувся дуже близько в напрямку Сум. Сказати, що дуже гострі бої йдуть на харківському напрямку, і це буде правда. Ворог теж знаходиться дуже близько і сьогодні вже не просто ракетами, кабами чи артилерією, а вже FPV. Має можливості атакувати Суми і Харків. Сказати, що найгостріша ситуація на Покровському напрямку, і це буде правда. І ми сьогодні мушимо визнати, що лінія боєзіткнення проходить або по кордону адміністративному Донецької і Дніпропетровської області, або вже навіть окремі підрозділи потрапили на територію Дніпропетровської області. Сказати, що дуже гостра на Запорізькому напрямку, і це буде правда. І в мене є пропозиція, щоб ми зараз сконцентрувалися на одному дуже важливому напрямку Організації оборони України. Бо це вже ні на кого ти не перекладеш. Не можна звинуватити партнерів, що не дають нам системи протиповітряної оборони, чи недостатньо патріотів, чи снаряди пізно приходять. Це є відповідальність України і української влади. Звичайно, що мова йдеться про... Фортифікаційні споруди те, чим можна зберегти життя людей, зберегти українську землю і зберегти час, зруйнувавши російську тактику Заходу. Я хочу наголосити, що ми вже це бачили, цей серіал У 2021 році, коли всі наші партнери. Наполегливо волали, робити щось для того, щоб перевести економіку на військові рейки, покріплити збройні сили, бо невідворотньо буде агресія над нами, так само, як і над партнерами. Сміялися. Нас тоді називали панікерами. Де зараз ті, хто тоді так стверджував? Чи вони несуть за це хоча б політичну, якщо не кримінальну відповідальність? 22-й рік вторгнення. За два місяці до вторгнення в парламенті з парламентської трибуни я презентую разом з нашою фракцією законопроект 60 мільярдів негайно Збройним силам доукомплектувати бойові бригади. Виставити їх на об'єктах найбільш вирогідних напрямків наступу росіян як на країно-російському, так і на україно-білоруському кордоні укріпити аеропорти. Послухайте, ми просто розписали сценарій. Тоді нас назвали провокаторами. Те саме повторюється зараз з фортифікаціями. Коли було піднято це питання? З серпень 23 го року? В серпні 23-го року нами було здійснено е, позиція. От будь ласка, це цитата з мого виступу. Пригортає увагу до будування фортифікаційних споруд, забезпечити і влаштувати. Лінію оборони припинить будувати дороги, будуйте фортифікаційні споруди Серпень, літо 23-го Два роки тому. Скажіть, будь ласка, чи призвело це до бажаного результату? Ні. Про що Порошенко каже? У нас наступ, контрнаступ, на Запорізькому у нас фортеця Бахмут. Ми зараз не будемо зупинятися, ми сперечаємося чи в Москві, чи в Ялті будемо пити каву. Абсолютно безвідповідальна позиція. І це тоді, коли ми вже вперлися в російські фортифікаційні споруди, так звану лінію Суровікіна. з багатокілометровими мінуваннями, з зубами дракона і з ту ціною, яку ми заплатили зупинкою. Так очікуваного контрнаступу. Не збудували влада. Десь розікрали, десь зліпили таке, що військові відмовляються брати це собі на баланс і експлуатувати. А якщо будували, то будували не там. На всю країну продемонстрували блискуче збудовані єдині. Фортифікаційні споруди, які виявилися в учбовому центрі Дісни, колеги про це зможуть розповісти більш детально. От реакція, яку тоді реагували Офіс президента і записні канали, телеграм-канали влади. Як тільки вони нас не називали. Команда Порошенка розганяє Дезу по фортифікаціям як обично. Подивиться, що прем'єр-міністр 23-му році наголосив у відповідь на моє пряме питання в парламенті. Будівництво фортифікації третьої лінії оборони успішно завершено. Це був 17 грудня. 23 го року вівторок. Дорогі друзі, ви не Порошенко маєте давати цю відповідь. Якщо ви кажете 23, му 24 і 25 роках, що воно збудовано, підіть це розкажіть родинам загиблих українських воїнів, які за відсутності фортифікаційних споруд вимушені були зупиняти ворога своїми тілами. Місними штурмами. Розкажіть це мешканцям Сум. Розкажіть це мешканцям Вовчанська, Купінська, Розкажіть це Покровську, і Артур був свідком того і зараз вам розкаже наші діалоги. А Порошенко відповідати не треба. Но я хочу наголосити, що я знаю відповідь. Ми в 23 і в 24 роках зіштовхнулися стіною нерозуміння, ігнорування і безвідповідальності. Тоді наші депутати виїхали на фронт і побачили фортифікаційні споруди, які були викопані. Глибиною по коліну. Може тих урядовців посадити в ті фортифікаційні споруди, нехай вони там спробують зупинити ворога, коли тобою кружляють ворожі ФПВ? І коли наші позиції ми побачили, що брешуть, ми вийшли з акцію. Будь ласка, це наша позиція 23 січня лютого 2024 року, і собі, це було півтора роки тому, з вимогою негайно збільшити фінансування, забрати ці гроші в телемарафону, забрати гроші в енергоатому забрати гроші в купівлю голосів виборців, так звані кешбеки. Тисячі, які ми намагаються купити, і спрямувати їх на захист української землі. Єдине, чого нам тоді вдалося добитися, у відповідь, коли ми пропонували заслухати уряд, заслухати військових. Запросити в Офіс президента або йти на зустріч з президентом, вимагаючи, щоб це питання було розглянуто на засіданні РНБО за участю керівників фракцій і на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача. Ми наголошували на конкретних пропозиціях. І коли ми побачили, що ці пропозиції відкидаються, нами було прийнято рішення. Робити те, що можемо ми. Ми викупили всі ескаватори, які тоді були на ринку. І досі вони залишаються найдефіцитнішим товаром. І нам було прийнято рішення, що ці ескаватори будуть передані командуванню сил підтримки і командуванню ДССТ сил на транспорті. Я хочу окремо підкреслити слова шани і поваги українським військовослужбовцям, які і в ДССТ, і в силах підтримки блискуче будують високої якості фортифікаційні споруди на першій лінії. Оце кардинальна інша картина з тим, що відбувається. Військово-цивільних адміністрацій, де вони крадуть, списують, не будують або будують не там, закопають не на 10, не на 20%, а в 5-10 разів дорожче, ніж є на ринку. І тоді ми прийняли рішення, що весь обсяг виробництва в Україні який Завод будує ескаватори. Це було спочатку 3, потім 4, потім 6 на місяць. Ми купуємо, повністю змінили конструкцію цього ескаватора і спрямовуємо до Збройних сил. Спочатку це були інженерні бригади і полки, потім артилерійські для того, щоб викопувати капоніри, які відіграли дуже важливу роль. І при обороні Вовчанська, і при обороні Часов'яра, і при обороні Купінська. Ну і скажімо правду під час Курської операції. Ми хочемо наголосити, що прикроли влада і військові адміністрації відмовилися від наших пропозицій з будівництва фортифікаційних споруд. Які не тільки, були, не тільки були висловлені публічно, а депутати Європейської Солідарності зробили спробу особисто зустрітися з керівництвом міських військових адміністрацій і воєнно-цивільних адміністрацій обласних, і нам було заявлено, фортифікаційні споруди збудовані в наших послугах, в наших послуг вони не потребують. Звичайно, що ми не збираємося з цим миритися, ми продовжуємо нашу наполегливу роботу. Якщо нам не дали можливість самим будувати фортифікаційні споруди, ми зараз вимагаємо зробити декілька важливих кроків. Ситуація настільки гостра, що вимагає негайного проведення окремого засідання Верховної Ради України виконуючи конституційні контрольні функції Верховної Ради для заслуховування цього важливого питання. Це залежить від нас і це надзвичайно ефективно для зупинки ворога. Вистачить балаканини. Коли після сенсаційних свідчень, які дають громадські активісти і журналісти, всі посадові особи, які причетні, в тому числі і причетні власники 95-го кварталу, міндічі і інші, які щойно випускають з заставою 8 мільйонів гривень, в той час як Простих водіїв, з яких вимагають, вибивають е як заручники в свідчень проти Порошенка, тримають заставою 360 мільйонів, що складає заробітну платню цих людей за тисячу років. Отже, ми вимагаємо визначити відповідальність за непобудову, за корупцію, за зрив фінансування і відсторонити. Звільнити і притягти до кримінальної відповідальності. І депутати мають право як представники народу задати питання і отримати відповіді для того, щоб поправити критичну ситуацію, яку складається. Відсторонити від участі в проєкті військово-цивільної адміністрації, координуючу роль закріпити за Державною службою транспорту за силами підтримки. Бо сьогодні практика показує, що найбільш ефективно використовуються кошти, найбільш ефективно будуються фортифікаційні споруди саме там. І не вірте, заспокоюючій брехні уряду. І для того, щоб і вони почули це, ми пропонуємо відкрити гарячу лінію для. Представників громадськості, громадських активістів, журналістів з конкретними напрямками, які мають бути, інформація має бути використана для покращення ситуації. Слухайте, і не вірте, коли вам намагаються цю інформацію утаємничити і закрити. Як це відбулося? Створеною за нашою ініціативою парламентську тимчасову слідчу комісію по фертифікаційним спорудам В мене для цих горя ділків, які хочуть прикрити власну корупцію, є неприємна новина. Вже 65 років тому з Росії Гагарін полетів до космосу. І з космосу в режимі реального часу. Все видно, хто, що, де, коли і як будує. А ви своєю брехнею лише послаблюєте обороноздатність держави. 40 мільярдів гривень були розбазарені доведеними фактами на фортифікації. Кожна гривня з цих 40 мільярдів, яка була вкрадена, Народ України заплатив за це тисячами життів, десятками тисяч, сотнями, якщо не тисячами квадратних кілометрів української землі, і дорогоцінним часом, який був згаяний у вигляді двох з половиною років війни, коли ми намагалися випрати ситуацію. Резервний фонд, з яких передбачалося, буде фінансуватися будівництво фортифікаційних споруд, на кешбеки було витрачено 20 мільярдів. А на фортифікаційні споруди, за тою інформацією, яка є у відкритому доступі, я закликаю уряд поправити під час засідання Верховної Ради, було витрачено лише 800 мільйонів з 29 мільярдів резервного фонду. 800 мільйонів. Позиції по будівництву фатіфікаційних споруд. Чому я маю право це казати? І чому сьогодні б'ємо на сполах, бо без цього ворога буде неможливо зупинити? Або ціна, яку ми за це заплатимо, буде набагато більшою. Тому що в 2014 році, за моїм наказом, як тодішнього президента і Верховного Головнокомандовича, Розподіливши зусилля і забезпечивши ефективний контроль, за невиконання завдань президента у відставку були відправлені декілька заступників голів обласних державних адміністрацій. Було побудовано 600 кілометрів фортифікаційних споруд 2014 року. Були величезні проблеми, починаючи від того, що підрозділи. Національної гвардії без бажання брали їх собі на утримання, особливо коли йшлося про третю лінію оборони. Але скоординувавши зусилля на Раді нацбезпеки і в уряді, ефективність застосування фортифікаційних споруд була збережена. І ніхто тоді не сварив начальника Генерального штабу, міністра оборони чи міністра внутрішніх справ. Бо всі мають працювати як. Єдина команда. І оці 600 кілометрів дозволили нам зберегти Україну на Донбасі протягом 11 років. І ще і зараз ви бачите і якість побудови, і ефективність тої ролі, яку вони відіграли в е, 2014. Деякі. Тримаються досі. Ми заявляємо, і зараз буде спрямовані наші вимоги до уряду і до керівництва парламенту. І ми вимагаємо відкрити результати діяльності тимчасової слідчої комісії, яка була створена за нашою ініціативою. і проінформувати про це суспільство. Бо вашому таємничному ви прикриваєте корупцію. Ви прикриваєте крадіжки, ви прикриваєте врешті-решт державну зраду, і ми цього точно не можемо допустити.